Букінгемський палац опинився в епіцентрі найгучнішого скандалу за останні десятиліття. Король Чарльз зробив безпрецедентний крок, позбавив свого брата, принца Ендрю, усіх королівських титулів і вигнав його з резиденції у Віндзорі. Для Британії це історичний момент, який демонструє: навіть у монархії є межа терпіння. Рішення, яке палац назвав необхідними осудами, стало кульмінацією 15-річного скандалу. Ім'я принца Ендрю пов'язують із Джеффрі Епштейном, американським мільярдером і злочинцем, засудженим за сексуальну експлуатацію неповнолітніх. Цей зв'язок роками отруював репутацію монархії, але тепер дійшов до фінальної межі. Поворотним моментом стали посмертні мемуари Вірджинії Джуфре, яка звинуватила принца у зґвалтуванні, коли їй було лише 17. Її смерть у квітні цього року шокувала світ. А після виходу книги з'явилися нові деталі про приватні зустрічі, вечірки Епштейна і про те, як Ендрю роками уникав відповідальності. Саме тоді Чарльз ухвалив рішення, яке стало актом публічного очищення монархії. У заяві палацу сказано: його величність вважає ці дії необхідними, незважаючи на те, що Ендрю продовжує заперечувати всі звинувачення. Відтепер колишній принц має називатися Ендрю Маунтбаттен Віндзор і переїхати до приватного маєтку на Сандрінгемі. Це не просто родинна драма, це показовий процес, спрямований на те, щоб врятувати довіру до самої інституції монархії. З моменту свого сходження на трон Чарльз прагнув модернізувати королівський дім, зробити його ближчим до суспільства. І коли тінь Епштейна знову впала на Букінгем, він вирішив діяти рішуче. Але водночас король зробив усе, щоб уникнути формальної процедури через парламент. Щоб не втягувати державу в нову хвилю скандалів, він застосував стародавнє право, надіслав королівські грамоти, якими особисто позбавив брата титулів і почесних звань. Для британців це рішення стало символічним, адже востаннє принца позбавляли титулів понад 100 років тому, у 19-му році минулого століття, коли родич королівської сім'ї воював на боці Німеччини. Випадок Ендрю перший у сучасній історії, коли монарх карає власного брата, щоби врятувати престиж корони. Проте навіть після цього Ендрю формально залишається восьмим у черзі на британський трон. Юридично позбавити його цього статусу можна лише за згодою країн співдружності, що потребуватиме тривалого процесу. Сам Ендрю не з'являвся публічно з моменту оголошення рішення. Його екс-дружина Сара Фергюсон, із якою він прожив останні 20 років, також залишає спільну резиденцію. Їхні доньки, принцеси Беатріс і Євгенія, збережуть свої титули, адже народилися від сина монарха. Але родинна єдність, якою Букінгем пишався десятиліттями, зруйнована. Палац підкреслює, що ці кроки не покарання, а вияв відповідальності.
Але громадськість сприймає це інакше. У Лондоні та Манчестері вже з'явилися плакати з написами «Ніхто не вище закону» та «Де справедливість для жертв?». Громадська організація «Репаблік», яка виступає проти монархії, оголосила про початок підготовки до приватного судового переслідування Ендрю. Її представники заявили, що втрата титулів – це не відповідальність, а спроба втечі від неї. І справді питання про відповідальність залишається відкритим. Як принц, Ендрю користувався особливими юридичними привілеями. Тепер, коли він став просто громадянином, формальних перешкод для слідства немає. Та чи з'явиться політична воля, щоб відкрити справу, це вже інше питання. Рішення Чарльза водночас стало випробуванням і для самої корони. В умовах, коли британське суспільство дедалі критичніше ставиться до монархії, будь-який скандал може стати фатальним. Скандали Меган Маркл, розмови про расизм, критика витрат – тепер усе це доповнюється історією принца, який став тінню власної родини. Палац намагається показати, що монархія змінюється, але для багатьох британців цього замало. Вони хочуть бачити не просто символічне покарання, а справжню відповідальність у суді, а не в заявах для преси. Попри все, Букінгем продовжує дотримуватися головної лінії співчуття жертвам. У своїй заяві палац підкреслив, їхні величності висловлюють найглибші співчуття всім, хто постраждав від будь-яких форм насильства. І хоча це звучить дипломатично, сам факт, що подібні слова доводиться виголошувати в контексті власного члена сім'ї, говорить про глибину кризи. Для британців ця історія стала нагадуванням про те, що навіть найвеличніші інституції можуть бути вразливими. Для самого Чарльза це момент істини, або він перетворить монархію на сучасну моральну і підзвітну систему, або втратить те, що намагався зберегти довіру нації. І поки Лондон обговорює падіння принца, король намагається довести, що спадкоємність монархії – це не лише про кров і традиції, це про здатність визнавати провину, навіть коли вона болісна. Сьогодні принц Ендрю вже просто Ендрю Маунтбаттен Віндзор. Людина, яка колись представляла блиск і статус британської еліти, стала її тінню. А король Чарльз увійшов в історію як монарх, який, щоб врятувати корону, змушений був пожертвувати братом.
Yes, I think I might be following you.
My wife has to walk out.
So good. It is remarkable people will do this.
Have been very good. I mean, listen to everything you say, and we met like this.
Very worried about you standing in the rain.
Careful, careful, careful!
Thank you very much.
Everyone move back.
Not at all. Lovely
Everyone push back. I know, it's tight, I know.
Don't push back.
Can we just move, please?
Go, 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 go.
Thank you. Thank you. Thank you. It means so much that you came, Your Majesty. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
And understanding
Resurrect the whole thing.
You'd be very welcome.
And is it a particular background?
It's getting older.